Валерій Володимирович, доброго вам дня.
Доброго дня.
Розкажіть взагалі, як проходить підготовка до гри проти ФК Дніпро?
Е, Все проходить в нормальному режимі, хлопці працюють, е, стараємося прививати їм інтенсивність, е, більше з м'ячем працюємо, бо футбол – це гра з м'ячем, по-перше.
Угу.
А так, в цілому всі в гарному юморі працюють, як завжди.
Угу. Розкажіть, як пройшов взагалі виїзд? Був доволі таки важкий, довгий виїзд в Одесу. На жаль, була поразка. Який взагалі настрій у вас, у команди? От, з, з яким настроєм команда готується до найближчої гри?
Ми завжди налаштовані тільки перемагати, немає ніякого сенсу е, працювати, виходити, щоб просто е, була присутність на полі. Ми стараємося, хлопці стараються, але не все за, е, зараз виходить так, як е, ми того хочемо. Ну, це такий процес, який требує часу.
Угу.
Не може, це як е, природа, да? Фруктам теж треба десь як созріти, е, ребенку теж треба десь там дев'ять місяців наверно, у матері в утробі бути. І так і в команді це є життєві процеси, які требують час. Как би. І не буває, що там сьогодні захотіли, і за два дні зразу вже там всі бігуть і грають, як там Барселона, Бразилія. Ні, це такі кропотливі, кропотлива праця, яка требує, ну, часу. Ми стараємося, да, і грати, налаштовувати, щоб була якість ігри, буде якість ігри, самовіддача, появиться впевненість. Треба над реалізацією теж працювати. Моменти то создаємо, але якщо б все забивали, ми б вже <laughs> були в турнірній таблиці десь вверху, в верхній частині. Але що маємо, то маємо, і треба не опускати руки, працювати. Це, да, поразка, ну, заставляє як, аналізувати ті помилки, які от привели до цієї поразки. Ми проаналізували, будемо працювати над тим, щоб в подальшому не використовувати, використовувати свої найкращі якості.
Угу.
А так, в цілому, я думаю, все, все добре. Головне на В хорошому позитиві працювати, а не негативі. Да, поразки вчать нас, більше вчать. І ми повинні теж вчитися на поразках. Це, щоб побіж-, е, е, побіждати, треба і десь як би програвати, без поразок нема, как би, от, е. І здесь використовується, то есть, вже у хлопців, е, от сила волі, е, характер.
Однозначно.
Якщо він є, как би, і незважаючи на, там, на поразку, ми повинні вставати, как би, рухатися далі і е, побіждати в дальніших е, матчах.
Угу.
Ну, все будемо робити для цього. Ми покращувати, я кажу, якість гри, е, щоб хлопці були мотивовані. Ну, а не так мотивовані, що ще краще може прем'єр-ліги бути. Ліга Європи, Ліга Чемпіонів, ну, нам задача зараз зацепитися, как бы, почувствувати цей ритм і, ігри в прем'єр-лігі.
Точно, точно.
Хоча, как бы, хлопці можуть, і ви бачили, как бы, і з київським «Динамо» ми зіграли і старалися, как, і це должно, повинно мотивувати хлопців.
Угу.
Uh-huh. Я думаю, все буде добре.
Скажіть, ось той факт, що сьогодні дніпряни будуть грати в Лізі конференції зі Славією, і у них буде там трошки менше днів на підготовку, він якби може трохи на користь нашій команді зіграти?
Ну, розслаблятися не стоїть, це не должно впливати на нас. Да, у них менше буде часу на, від, на відновлення, але не забувайте, там кваліфіцировані футболісти грають, у них певні е, задачі стоять, вони е, стараються йти е, в верхній часті турнірної таблиці. І там кваліфіцировані, да, футболісти, які вже мають опит і в Лігі Європи, і там, якщо там сказати, що у них часу менше на відновлення буде, а десь в Європі, коли команди грають там на третій день, постійно в такому графіці, і нічого страшного, виходять і грають в чемпіонаті, завойовують там чемпіонство на, і в Лігі Чемпіонів, чи в Європі, на, і грають, не залишаються.
Так.
Це не повинно нас е, розслаблювати. Нам треба вчитися, как би, у гарних команд і самим е, стремитися к цьому, щоб грати десь, десь вже там на третій день, так, от, ловити цей ритм, бо це є футбол і розвиток футболу.
Угу. Угу.
І якщо ми будемо там успівати відновлюватися на третій день, це, мабуть, буду казати, що ми вверху на турнірній таблиці і десь граємо там в Лігі Європи, ну, мабуть.
Угу.
Ну це завжди, как би, повинна бути мета, і хлопці молоді, і незважаючи на їхній там молодий стан і неопитність в прем'єр-лізі, я думаю, для них всі умови є, щоб працювати і, і використовувати той, той шанс, який у них буде.
Угу. До речі, ось зараз буде, сьогодні прямо зараз відбувається жеребкування Кубку України, і на наступному тижні в середу буде гра. І, в принципі, теж ось такий буде режим, ну, три дні відпочинку і матч, три дні відпочинку. Чи готова команда теж до такого інтенсивності?
А куди нам деватися? Ми завжди повинні готові. Це не должно нас там е, як би кажучи, що, що мало часу оправдувати е, я- якісь наші дії.
Добре.
Ні. Є графік, ми повинні, е, ми професіонали.